Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Що робити у Страсну п'ятницю, щоб не згрішити? Суть, заборони та звичаї. Страсна п'ятниця вважається одним із найскорботніших днів у церковному календарі. Страсна або Велика п'ятниця настає за 3 дні до Великодня. Це скорботна дата, коли віряни згадують про безневинне розп'яття Ісуса іудеями. Розповідаємо, яке значення несе в собі Страсна п'ятниця, що не можна робити та головні звичаї дня. Дата Страсної п'ятниці змінюється щорічно і залежить від Великодня. Це найближча п'ятниця до Воскресіння Христового. Великдень 2025 року і в католиків, і в православних настане 20 квітня. Тобто Страсна п'ятниця настане 18 квітня. Розглянемо як народні прикмети, так і церковні. До речі, вони можуть не співпадати, але до забобонів, яким не один десяток літ, я вважаю, варто прислухатися, в них є якийсь прихований сенс. Що таке Страсна п'ятниця? Історія дня. П'ятий день на Страсному тижні називають Страсна або Велика П'ятниця. Що означає Страсна п'ятниця? Назва дня Страсна п'ятниця походить від латинського слова «пасіо», що означає страждання, та вказує на страждання Христа, який прийняв мученицьку смерть, щоб спокутувати гріхи людства. Святе Письмо розповідає, що Ісуса до розп'яття засудив римський прокуратор Іудеї Понтій Пілат під тиском іудейських первосвящеників. Тоді розп'яття на хресті було найганебнішою стратою. До неї засуджували розбійників і вбивць. І, звісно, ця страта була найжорстокішою. Первосвященники хотіли зганьбити Спасителя, тому і присудили його до неї. Стратили Ісуса на горі Голгофі, куди він сам ніс свій хрест. Римські воїни запропонували йому чашу вина зі смирною. Воно мало полегшити муки Христа, але Ісус відмовився. Він хотів випити чашу своїх страждань у свідомості. Коли Ісуса розпинали, Він молився за своїх мучителів. «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». У Євангелії сказано, що в момент смерті Христа завіса в храмі, яка відокремлювала святу обитель, священне місце храму від окремої обителі, місця, доступного всім людям, розірвалася на дві частини зверху донизу. Це стало символом того, що відтепер немає поділу між Богом і людьми, і доступ до Бога відкритий через смерть Ісуса Христа. За церковною традицією, Велику П'ятницю в храмах відбуваються три основні служби – утрення, царські години і Велика вечірня з малим повечір'ям.
На утренні, у Великий четвер, увечері читають 12 євангельських уривків про страждання Спасителя, на царських годинах розповіді від кожного з чотирьох євангелістів. На Великій вечірній про події п'ятниці розповідається в Євангелії. У цей же час на середину храму виносять плащаницю з вівтаря і співають особливий канон про розп'яття Господа. Час виносу плащаниці до храму залежить від місцевих звичаїв і традицій, а також від розкладів служб. Але звичай є звичай, і зазвичай це відбувається ввечері в п'ятницю. Плащаниця перебуває в центрі храму 3 неповних дні, символізуючи триденне перебування Господа в гробниці. Назад у вівтар плащаницю вносять за кілька хвилин до хресного ходу на Великдень. У західній частині України дзвони у цей день не дзвонять. Про Божу службу повідомляють за допомогою стукоту в дерев'яну дошку. За народними повір'ями, прокинувшись вранці в п'ятницю на Страсному тижні, насамперед, ні з ким не розмовляючи до цього, визирали у вікно і примічали, на кого першого впаде погляд. Якщо побачили птицю, то це для дівчини нове знайомство, а для хлопця до добрих вістей. Якщо погляд упав на собаку, такий знак віщує смуток і печаль. Першою побачити кішку в Страсну п'ятницю до достатку і заможного життя. Якщо помітили молодого хлопця або чоловіка, весь рік будете здоровим. Молода дівчина до благополуччя. Побачити цілу сім'ю, ви будете жити з усіма рідними в мирі та злагоді. Ось якщо ваш погляд впав на старого інваліда або хвору людину, то це, на жаль, передвіщає хворобу або велику втрату. Обітріть ганчіркою всі кути в домі і приберіть її подалі від чужих очей. Такою ганчіркою зазвичай лікують хворих, якщо в них, наприклад, болить поперек, обв'язують її навколо талії. І ноги, витирають їх після миття в лазні. Пічна зола, взята в цей день, допомагає в лікуванні алкоголізму, пристріту і смертної туги. Заговори в Страсну п'ятницю. Знахарі використовували магію цього дня для багатьох цілей. Лікували хвороби, ставили обереги, заговорювали від хвороб. Ось лише деякі змови, які читають Страсну п'ятницю. Заговори на весь рік від усіх ворогів. Цей заговір читають зранку в Велику п'ятницю, щоб захистити себе на цілий рік від будь-яких ворогів, пліткарів і недоброзичливців. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цар Ірод б'ється, б'ється, кров проливає, нікого чи нічого не шкодує, нікого не пускає. Проти злої людини є великий стрілець, Бог Отець. У Господа нашого Ісуса Христа сонце цибуля, місяць стріла, є чим стріляти, нікому не дасть Господь мене ображати, Господь Бог у мене попереду.
Богородиця позаду. З ними я нікого не боюся. З ними я нікого не боюся, а ви, мої лиходії вороги, вам спиця в язики, розжарені кліщі в ікла і в погані очі піски, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Що не можна робити? За церковним віруванням Страсну п'ятницю належить провести якомога тихіше і скромніше. Слід відмовитися від будь-яких розваг і дотримуватись суворого посту. Поширеними є питання, чи можна працювати в Страсну п'ятницю, чи можна прати в Страсну п'ятницю. У церкві заборони на роботу немає, але вважається, що день краще присвятити молитві та роздумам про духовне. Шити, колоти дерева, копати землю, різати будь-що. В цей день не можна мати справу з гострими предметами. Навіть хліб краще ламати. Сьогодні не можна проводити обряд вінчання і хрещення, як і протягом всього Страсного тижня. Якщо ж яке-небудь сімейне свято випадає на п'ятницю, його потрібно перенести. За народними повір'ями, у цю дату все-таки потрібно відмовитися від фізичної праці, ремонту, роботу в саду та огороді. Усі домашні справи краще завершити напередодні в чистий четвер і відпочивати до Великодня. Багато існує заборон, пов'язаних із землею. Не можна кидати щось на землю, вкопувати в неї щось, проколювати землю, а особливо найтяжчим гріхом у цей день вважалося на землю плювати. В такому разі людина може накликати на себе ледь не смертельне лихо. Адже раніше люди вірили, що від того, хто плюне в цей день на землю, усі святі відвернуться на весь рік та не будуть його оберігати. Також не можна в Страсну п'ятницю сваритися, лихословити, бажати зла іншим людям, вживати алкоголь. В Страсну п'ятницю не можна стригти волосся, нігті та голитися. Будь-які маніпуляції з тілом у цей день вважаються втручанням у свою енергетичну структуру. Вважається, що саме в цей день людина максимально відкрита і вразлива. Все, що стосується тіла, особливо те, що від нього відрізняється або забирається, може забрати з собою частинку життєвої сили. Краще відкласти будь-які процедури догляду, навіть якщо вони здаються невинними, не варто в цей день їх робити. Також не варто в цей день робити фотографії, особливо портретні та групові. Вважається, що зображення, отримане в цей день, може відобразити не тільки обличчя, а й тінь того, що людина несе в душі. А якщо в кадрі виявиться хтось, хто переживає важкий період, енергетика цього болю може зафіксуватись і передатися іншим. Краще не ризикувати. Особливо, якщо збираєтесь зберегти знімки надовго або розміщувати їх у відкритому доступі. Не рекомендується позичати або брати гроші. Також будь-яка дрібниця і її передача, особливо матеріального, це ще й обмін енергією. У Страсну п'ятницю вона особливо насичена і можна з необережністю забрати чужий тягар або віддати своє, не встигнувши усвідомити навіть просте.
Так само це може нести наслідки, які виявляться не одразу. Тому найкраще все залишити на своїх місцях. Також не можна викидати хліб, навіть черствий. Якщо знайдете в будинку крихти, не поспішайте змітати їх у сміття. Зберіть в окремий мішечок, залиште до суботи або неділі хліб. Це символ життя і особливо в день пам'яті жертви, пов'язаний з хлібом і вином. Ставитися до нього потрібно з особливою повагою. Будь-яке необережне поводження з їжею в цей день може обернутися позбавленням або втратою. Що можна робити у Страсну п'ятницю? У Страсну п'ятницю важливо взяти участь у вечірньому богослужінні, під час якого виноситься плащаниця – символ похоронної тканини, що накривала тіло Христа. Цей великий день вимагає від нас віддати час роздумам над подіями, що описані в Євангелії. Традиційно вважається, що після п'ятничної служби варто принести додому 12 свічок і запалити їх, дозволяючи їм згоріти до кінця. Вірять, що це принесе щастя і достаток в дім протягом усього наступного року. А якщо ви ще не чули, є особлива булочка, яку печуть тільки у Велику П'ятницю. В ній роблять невеликий хрестоподібний надріз, і коли вона піднімається в духовці, кажуть: будинок наповнюється захистом, цю булочку не можна їсти відразу, її зберігають, вона стає талісманом на рік, якщо в будинку була біда, її ламали і крихти кидали у вогонь, що все погане пішло. А якщо потрібно було захистити когось у дорозі, відламували шматочок і давали з собою. За церковними канонами священнослужителі розповідають. Багато вірян задають питання, чи можна мити голову в Страсну п'ятницю або стригтися. Догляд за тілом у цей день дозволений, адже особиста гігієна не може бути гріхом. Також позитивною буде відповідь на запитання, чи можна пекти паску у Страсну п'ятницю. Дозволяється фарбувати яйця та готувати страви до великоднього столу, але от куштувати їх не варто, щоб не порушувати пост. Прикмети на Страсну п'ятницю. Освячена в церкві каблучка з будь-якого дорогоцінного матеріалу захистить від хвороб. Хмари на небі в Страсну п'ятницю передбачають поганий врожай зернових, а зоряне небо свідчить про родюче літо. Хто утримається від води до початку Страсної суботи, тому жодний напій не принесе шкоди до кінця життя. Наші предки вважали, що якщо принести з богослужіння у Страсну п'ятницю 12 запалених свічок і розставити їх у домі, це обов'язково принесе у дім добробут та удачу. Існує повір'я, що людина, яка повністю утримається від їжі та води, буде знати за 3 дні час своєї смерті. Категорично не можна прати, якщо білизну вивісити, то на ній з'являться сліди крові. Ще в Страсну п'ятницю не можна плювати на землю. Народні прикмети говорять, що від того, хто плюне на землю, відвернуться всі святі на весь рік. Є повір'я для мам. У цей день можна відлучити дитину від грудного вигодовування, і тоді малюк буде здоровим увесь рік.
Піддаватися спокусам чи робити погані справи цього дня суворо заборонено, адже так можна було накликати на себе гнів Божий. В цей день не варто ходити в лазню і мити квартиру. Ці заняття необхідно завершити напередодні, в чистий четвер. Вважається, що такі маніпуляції приведуть до проблем зі здоров'ям і привернуть в будинок біду. У Страсну п'ятницю також визначили, чи немає в будинку замовлених речей. Для цього приносили додому свічку, яку тримали всю службу в руках. Її запалювали і обходили всі кімнати. Якщо в якомусь місці свічка починала тріщати, там і була річ з псуванням. До зустрічі в нових відео!